Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Наш партнер приїхав, бачите, Серега, то яка шапка у нього крута. Я кажу, що треба їхати з ним в Америку да придбати таку. Бо каже, привезе, мені не треба, вже привіз, треба самому вибирати. <laughs> Дуже.
Привеземо з Канади, все привеземо.
<laughs> Та ні. Колеги, зараз на ріпаку нашому, що на ріпаку можна сказати? Хто каже, що це ріпак, ніфіга, це трава срана. Не зрозуміло, що це буде, що буде. Ви дивіться, от у нас, наприклад, позавчора було мінус сім вночі, а уже плюс був день. Тобто перепади десять, п'ятнадцять, двадцять градусів. Але, як я вам і казав, на тридцять п'ять посіяно, ну на тридцять п'ять тридцять вісім, гляньте. Тільки зерно, тільки просапною сівалкою. Зернова для ріпака, особливо якщо у вас є дефіцит вологи, а він є, ну, майже в усіх. Сійте тільки просапними сівалками. Не треба чудити, там розповідають, зернові, отака дванадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. То все від лукавого. Давайте чесно скажу. Можете диференціацію робити, можете густоти зменшувати, збільшувати, але це все тільки завдяки сівалці просапній. Ніякій не зерновій. Зернова сівалка для ріпака, я вважаю, що вона менш доцільна і несе більше ризиків. А просапна сівалка якісна, обладнана всіми історіями пресіженовськими, дуже якісна і дуже корисна. Так що отака історія. По ріпаку ще нічого не зрозуміло, ну, трава є. Як каже мій товариш, очима корови прекрасна трава. Так що тримайтесь, успіхів вам. Запрошую до співпраці.